Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Сьогодні ми продовжимо розповідь про міжнародні військово-морські навчання «Сі-бриз», що проходили на півдні України в місті Одеса. Про те, як морський десант бере штурмом захоплене судно і чи до вподоби нашим десантникам німецькі парашути. Далі у нашій програмі. Кульмінацією морської фази навчань стала висадка десанту на узбережжя, де закріпилися умовні бойовики. Під час відпрацювання цього елементу навчання військові вирішили не імпровізувати, діючи за принципом «будь-яка імпровізація має бути гарно підготовлена». Для тренування обрали узбережжя Одеської затоки у Чабанки. Тут розташувалися ВДК «Ольшанський» і водолазне судно «Нетішин» з групою фахівців з порятунку затонулого транспорту та його екіпажу. Виставивши оточення, офіцери приступили до інструктажу підопічних. Чотири взводи хлопців, озброєних автоматами і гранатометами, уважно слухали настанови командирів.
Еще раз напоминаю. Дается водная. Знаходження забортної води. Принял.
Далі події розгорталися за сценарієм навчання.
Самая первая задача – это доставка туда контингента. А доставкой контингента занимаются именно десантные корабли, которые для этого предназначены. Соответственно, когда он получит боевой приказ, в какое место ему идти, он погрузит данное подразделение и пойдет в определенный район для выполнения данной задачи.
Дійсно, за 10 хвилин перший БТР, перемелюючи колесами пісок, різко увійшов у воду і пішов у напрямку до кораблів. Рівним строєм решта бронетранспортерів попливли на рейд та почали грузитися на великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Одна з машин, не пройшовши й половину шляху, грузне у воді і над нею здіймається білий дим. Підбили, пояснюють військові. На допомогу терміново викликали другу машину. Проте з першого разу взяти на буксир пошкоджену техніку не вийшло. Механік ніяк не міг причалити до борту транспортера. Зрештою, колег вдалося врятувати, витягнувши на берег.
Всего предугадать и всего, ну, отработать невозможно. Здесь как бы дают именно базу, что должна, ну, какая должна быть. А ну, на самих уже в жизни это, конечно, будет все по ситуации. Здесь мы отрабатываем именно вот, как бы нам дают базу того, что должно быть, ну, как возможно будет.
Загалом 130 українських морських піхотинця відпрацьовували елемент висадки і посадки на БТРах в повному бойовому обмундируванні з берега на великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Не менш видовищною була сцена із висадкою десанту.
До берега підійшов великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, на борту якого знаходилося відділення морської піхоти. У цілому близько 200 осіб. Їхнім завданням було висадитися на березі, зайняти плацдарм і утримувати його до підходу основних сил. Морпіху Антону Тишецькому довелося особисто брати участь у рятувальній операції. Він один з тих, хто навесні 2011 року супроводжував Костянтина Ольшанського в охоплену громадянською війною Лівію.
Я бы не сказал, что легче. Наоборот, более интересно и более углубленно можно практически отработать все варианты. Не то, что зайдя в порт и на забетонированной площадке это все произвести, а в полевых условиях, такие как здесь, потому что никогда не знаешь, куда надо будет выйти, где надо будет осуществить погрузку беженцев или эвакуацию раненых с берега.
Зрештою, як і в попередніх епізодах, чорні берети не залишили терористам жодного шансу, за що і отримали чергову порцію компліментів.
Ми бачимо величезний прогрес між минулим роком і тим, що ми спостерігаємо сьогодні.
Very professional. I see the Ukrainian Navy. I was here last year, and I see a lot of progress between the U.S.
Учасники з обох сторін працюють спільно, все проходить дуже спокійно, хоча обстановка інколи напружена до межі.
and the Ukrainian Navy and the participants out here.
Я брав участь у «Сі-бриз-12» і тепер у «Сі-бриз 2013».
So far, it's been a lot smoother since the last exercise that I was here last year.
Завжди є уроки, які можна почерпнути, тому що я бачу і розумію, що Збройні сили України менше, ніж США.
Communication's been a lot better.
Водночас всі колективи згуртовані і дуже професійні.
This is my first time out here to this base and seeing like.
Варто лише додати, що при виконанні програми цього етапу навчань експертами Північно-Атлантичного альянсу було проведено самооцінку першого рівня НАТО батальйону та роти морської піхоти. Проте, не дивлячись на ліміт часу, учасникам навчання «Сі-бриз 2013» важко було витримати запропонований темп. Тож в інтенсивному графіку організатори навчання передбачили кілька днів відпочинку. Утім, військові моряки замість пасивного відпочинку надали перевагу активному. В один з таких днів вони побували в гостях у вихованців Одеського морського ліцею і 12-й загальноосвітній школі. Керівник навчань контрадмірал Денис Березовський та заступник керівника навчань капітан першого рангу ВМС США Джеймс Екен провели морський урок, розповівши юнакам і дівчатам про міжнародні навчання «Сі-бриз 2013», а також службу на флоті. Гості подарували школярам морські сувеніри та взяли участь у висадці саджанців молодих дерев. Діти в боргу не залишилися і підготували військовим морякам чудову концертну програму. За словами контр-адмірала Дениса Березовського, подібні зустрічі з учнівською молоддю допомагають виховувати в ній любов до морської професії, побачити світ іншими очима, знайти мету в житті, повірити у світлі і добрі почуття.
Если у вас будет потом возможность организовать экскурсию или посетить Севастополь, то есть мы на базе нашего лицея готовы принять ваших учеников.
Определенно провести там экскурс, как по кораблям, так и по этим самым.
Спасибо. Спасибо.
Вот. И нам будет очень приятно о том, что на сегодняшний день существуют еще те организации, которые прививают то воспитание, которое достойно наших отцов и дедов.
Звертаючись до школярів, капітан першого рангу ВМС США Джеймс Екен зазначив, що діалог з молодими людьми є кращим способом прищепити любов до своєї вітчизни, відповідальність за її долю.
Тільки завдяки активній життєвій позиції можливо реалізувати всі свої мрії, стати справжнім громадянином своєї країни. Бережи вас Бог!
У свою чергу директор Одеського морського ліцею Людмила Себова зазначила, що подібні зустрічі з військовими моряками допомагають юнацтву зробити свій життєвий вибір, вибрати мужню і водночас романтичну професію. Після нетривалої перерви на учасників військово-морських маневрів чекали нові завдання. Як і обіцяли організатори, сюрпризів вистачило й на другу частину навчання. Спершу свою виправку демонстрували десантники з числа розвідувального взводу батальйону та аеромобільного взводу 79-ї Миколаївської окремої високомобільної бригади. Упродовж практичного відпрацювання десантування розвідвзвод морської піхоти здійснив стрибки на визначену площадку приземлення, провів розвідку місцевості та виявив місце розташування табору незаконного збройного формування. Взвод ВДВ, за інформацією розвідників, здійснив десантування та знищив базу противника. Щойно ступивши на землю, начальник пошуково-рятувальної служби командування ВМС України Анатолій Гліненко розповів про особливості проведення подібних операцій.
Для того, чтобы наименьшие были потери при заброске сил, производятся заброски от 4000, ну, с высоты от 4000 до 8000. То есть, как вы наблюдали, с этой высоты не видно ни кого выбрасывают, ни что человек, ну, ни какой летательный аппарат на данный момент пролетает.
Проте здійснювати стрибки з малих висот не завжди вдається, тож десантники раді такі можливості.
С таких высот очень редко дается прыгать, ну, в связи с нашим, таким сказать, воздушным пространством очень сложно выбивать воздушное пространство. Но на данный момент мы уже практикуем такие прыжки не только здесь на учениях, а мы перед учением совершали десантирование таких подразделений разведвзвода.
За попередньо узгодженим планом, з метою вивчення передового армійського досвіду країн НАТО, українські військовослужбовці здійснювали десантування на малих висотах з німецького транспортного літака Сі-160 за допомогою парашутної системи Бундесверу Т-10 зі спеціальними контейнерами для зброї та спорядження.
Під час підготовки до стрибків німецькі інструктори провели з вітчизняними десантниками спеціальні заняття з вивчення особливостей парашутної системи та тренажі на літаку. Десантник Ігор Павлюковський переконаний, що підготовка наших десантників нічим не гірша. А от окремі елементи організації десантування варто було взяти на озброєння у колег з країн НАТО.
Украинский десантник собирает сам парашют, а у немцев есть инструктора, которые собирают сами парашюты. То есть десантник, он спокойно просто подошел, взял парашют и прыгнул с ним. Он не собирает его.
Десантників недарма називають елітою Збройних сил. Це спонукає багатьох молодих хлопців обирати саме цю почесну професію. Утім, за словами Юрія Клімкіна, зробити вибір непросто, та коли вже потрапив у десантуру, важко відмовитися від цієї романтики, хоча і підсоленої незгодами та нестатками служби.
Раз попал служить в морскую пехоту, надо соответствовать статусу морского пехотинца, держать марку, следовать пунктам клятвы морского пехотинца.
Я служив в десантно-штурмовій роті на строковій службі півроку, а потім перевівся на контракт. Тому що зрозумів, що контрактна служба зараз дійсно актуальна.
Далі повітряними силами було висаджено десант до району умовного стихійного лиха, де були виявлені дрібні групи незаконних збройних формувань. Десантно-штурмова група провела пошук та знищення цих груп, після чого стала можливою евакуація цивільних осіб із зони лиха. Крім того, військовослужбовці взяли участь у ліквідації умовної пожежі у порту Очаків, що стала результатом дій ворожих диверсійно-терористичних підрозділів та спецслужб умовної співмежної країни при взаємодії з підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
При этом хочу сказать, что этот район неизвестен ни одному из войск, и даже мы там не проводили вопросы рекогносцировки. Как руководство учений мы, конечно, это проверяли, но силы, которые используются здесь, они не знают даже местонахождения этого района. Каждый контингент получает приказ, он его уже получил, и мы не вмешиваемся в действия самого командира непосредственно на выполнение его задач. Чтобы не думали, что штаб учений сейчас как бы находится в режиме ожидания, он работает в реальном времени, он сейчас отслеживает ситуацию в этой стране. Мы делаем специальные вводные, на которые надо реагировать, исходя из той ситуации, которая есть, и они идут постепенно и с постепенным наращиванием усиления данных эпизодов.
Дії морських і сухопутних сил активно підтримували військові авіатори України, США і Німеччини. З їх допомогою були забезпечені навчання з протиповітряної оборони кораблів, контроль надводної обстановки, евакуація потерпілих та доставка підрозділів до місця проведення операцій. В авіаційній фазі військових навчань використовувалися американський літак Пі-3, німецький літак Сі-160 і український вертоліт Мі-14. Всього в навчаннях були задіяні 12 повітряних машин.
Ми здійснили дві повітряно-десантні операції з нашими українськими колегами.
On a paratroop, we can carry up to 80 paratroopers, depending on the weight they have.
Крім того, нам дозволили здійснити цей маневр на малих висотах, що практично неможливо зробити у Німеччині.
During a search and rescue mission, we can be at station for up to 12 hours.
Тож ми дуже вдячні нашим українським партнерам за таку можливість.
Десантными операциями.
Крім того, я був вражений впевненими діями як їх пілотами, так і десантниками, які здійснювали стрибки.
We did last week actually two paradrops with the Ukrainian guys on.
Своє вагоме слово в ході навчання сказали і спецпризначенці. Саме на них поклали завдання звільнення заручників у практичній гавані міста.
На территорию Західной военно-морской базы прорвались террористы в количестве 5 человек и захватили корабль. Пытались выйти в море, но пограничная служба им помешала, поэтому они с территории базы не ушли.
За легендою, на одному з кораблів терористи утримали заручників і вимагали звільнення своїх людей, які раніше були заарештовані за підозру у незаконному розповсюдженні зброї. Після того, як терористи вбили одного із заручників, об'єднаний штаб силових структур приймає рішення проводити силову операцію зі звільнення заручників. Після стрімкого штурму автобуса, на якому терористи збиралися покинути місто, всі заручники були звільнені, а бандити знешкоджені.
Задействованы практически все члены координационной группы антитеррористического центра при УСБУ в Одесской области. Это силовой блок, сотрудники Главного управления МВС в Одесской области, управление СБУ, МЧС, внутренние войска. Присутствовали на учениях первые представители американской стороны, это представители Министерства обороны США, принимающие учения. Террористы обезврежены, угроза жизни людей ликвидирована.
І все ж таки останнє слово залишилося за морськими піхотинцями. Яскраву крапку в цьогорічному Сі-брізі вони поставили під час проведення тактичної операції з евакуації людей з районів, що постраждали від стихійного лиха. Цей елемент морпіхи спільно з еменесівцями відпрацювали на полігоні «Широкий лан».
А кожні навчання мають свою специфіку. На одних навчаннях ми відпрацьовуємо там оборону узбережжя, на інших наступ, на третіх дії в миротворчих операціях. Тут от іде якраз евакуація некомбатантів і співпраця з Міністерством надзвичайних ситуацій.
Сі-бриз 2013 уже став історією. Проте військові моряки, українці та їхні партнери з країн НАТО переконані, що вона матиме продовження під час спільних операцій чи то під час наступних маневрів. На завершення співкерівник Сі-бризу 2013 Джеймс Екен філософськи зауважив, що кордони розділяють країни, а моря і океани зближують. Та чи це не так?
США, Україна, а також наші партнери успішно завершили наші навчання. Ми стали свідками міцного співробітництва, поліпшення взаємодії і оперативної сумісності на землі, в морі і в повітрі. Тож ми говоримо до побачення один одному в розумінні того, що наше партнерство і дружні взаємини стали ще міцнішими.
Цього літа на території України традиційно пройшло кілька міжнародних навчань. В наступній програмі ми розповімо про міжнародні маневри Rapid Trident 2013. В їх основу лягли реальні приклади з історії проведення миротворчих операцій. Ви дивилися «Фактор безпеки». Будьте з нами наступного тижня. Хай щастить!